Ще одна партія дронів для наших захисників вже невдовзі потрапить на фронт. сто сімдесят п'ять безпілотників передали в межах проєкту «Пташки Перемоги». Кошти на ці дрони збирали протягом квітня-травня цьогоріч. Передадуть безпілотники для військовослужбовців дванадцятої бригади «Азов», розвідувального центру ес бе у, шістдесят восьмої бригади імені Олекси Довбуша, Добровольчої української армії, Інтернаціонального легіону оборони України та сімдесят сьомої бригади.
Зараз дрони, вони виконують основну функцію в нашій війні. Ми ними нищимо і окупантів, плюс доставляємо провізію хлопцям. Зараз передають сто сімдесят п'ять десятидюймових дронів, які будуть використовуватися для знищення ворожої техніки, на які будуть ставитися катушки з оптоволокном, тобто ворожий РЕБ їх не буде зупиняти. Якщо взяти, наприклад, мою бригаду сімдесят сьому, то орієнтовно від чотирьох з половиною тисяч до шести тисяч дронів потрібно на місяць.
Збирали кошти на цю партію, а саме три мільйони гривень на аукціонах від благодійного проєкту «Пташки Перемоги».
Пташки Перемоги – проект, який об'єднує людей навколо спільної мети. Величезне дякую. Тут дрони передаються з кількох подій: від стоматологічної спільноти, від боксерської спільноти, від аукціонів. Але перш за все величезне дякую кожному, хто донатить. Немає великих чи малих донатів, є бажання перемогти.
Ми маємо навчальний центр Dentaro Study Club, на якому було проведено конференцію, і завдяки цій конференції нам, такій спільноті стоматологів, вдалося зібрати кошти і долучитися до цієї благої справи закупівлі дронів.
На сьогодні в межах проєкту «Пташки Перемоги» Львівщина передала нашим захисникам майже вісімнадцять з половиною тисяч дронів.